Доброго дня, шановні колеги, друзі і присутні. Радий вас вітати. Сьогодні у нас День української писемності та мови. І цьогоріч ми проводимо і приймаємо участь у радіодиктанті національної єдності, який відбувається вже зараз. Безумовно, разом з командою Полтавської О А ми долучилися вже до цього радіодиктанту, і для мене це стало вже доброю традицією писати радіодиктант разом з колегами та земляками і просто іншими людьми, які до цього долучаються. Це не просто перевірка знань з української мови, а це єдиний момент, в якому кожен громадянин нашої держави або той, хто хоче володіти українською мовою, долучається до написання цього диктанту. Радіодиктант – це символ нашої єдності, символ нашої національної ідентичності. Ми всі різні, але об'єднані любов'ю до рідного слова, до нашої рідної мови. Особливо в умовах війни це як код нації, і ви знаєте, що слово паляниця, залізниця та інші такі фемінітиви а-ля панянка, вони стають е- паролями. Ви пам'ятаєте всі паролі, фиртка, олівець і все таке інше. І ця мова наша українська, вона стає таємним словом єдності нашого народу. Я впевнений, що до написання радіодиктанту національної єдності в Полтавській області буде долучено тисячі охочих, школяри, студенти, працівники установ, як бюджетних, так і приватних, медичних закладів, соціальної сфери. Це буде і є справжня година єдності, коли кожен відчує себе частиною великої української сім'ї. Незалежно від віку, професії чи місця проживання, кожен охочий має можливість написати цей радіодиктант. Торік в радіодиктанти брали участь в області десятки тисяч учасників, і це були навчальні заклади, громади. І в цьому році ми очікуємо участь ще більшою. Традиційно в радіодиктанті приймає участь молодь, і це найактивніша спільнота, спільнота студентства, спільнота школярів, ті, які вже просто вміють писати, я маю на увазі дітей початкового шкільного віку, всі долучаються до написання радіодиктанту. Полтавська обласна військова адміністрація широко задіє власні ресурси для популяризації української мови. Ми проводимо багато книжкових форумів, фестивалів, і незабаром нас очікує ще одна така подія, в якій ми будемо раді бачити таких видатних українських письменників, і це українське слово. Ми бачили Результати обстрілів, які постійно надають шкоди не лише житлу або матеріальним цінностям, або літературі, але й життю і здоров'ю наших видатних митців, письменників, артистів, акторів, художників і таке інше. І тому це теж важливо для того, щоб ми пам'ятали цих людей в той час, коли пишемо цей диктант. Полтавська військова адміністрація закликала мешканців долучитися до Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, і ми заохочуємо до участі дорослих. Я думаю, що можемо зробити і закликаємо всіх бажаючих фото своїх диктантів, і ми їх можемо оприлюднити на наших ресурсах і показати, якщо там буде якийсь малюнок, який відображає ті душевні почуття, це теж буде здорово, і ми будемо бачити, що відчуває та чи інша людина. Важливим є, що у нас є така категорія людей, як внутрішньо переміщені особи, які недостатньо іноді володіють українською мовою, і тоді цю категорію ми особливо заохочуємо в написанні радіодиктанту. В багатьох школах і вищих навчальних закладах, закладах професійної освіти організовані також тематичні заходи тижня української мови, мовознавчі квести, флешмоби і таке інше. Сьогодні ще у нас передбачається виставка Державного архіву в Полтавській області, де також будуть представлені документи. Ми всі пам'ятаємо від царських часів про емські укази і циркуляри, а також ті інструкції тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року радянські, які нашу мову звужували і робили її менш колоритною і більш наближеною до російської мови, зокрема. Ми всі пам'ятаємо і будинок слова в Харкові, і такі інші е, історичні події, злочини Російської імперії, потім Російської держави, яка була направлена на знищення нашої української мови. Сьогодні в Україні продовжують боротьбу за свободу, честь і гідність, за свою культуру. І ці події, вони мають історичне особливе значення для е, укріплення нашої держави. Це, цей радіодиктант – це ще один спосіб показати, що ми сильні, що нас об'єднує українська мова і що ми зберігаємо нашу ідентичність попри всі виклики, які є на сьогодні. Радіодиктант ще об'єднує людей, створює атмосферу довіри і спільності. Це гарна нагода нагадати собі і дітям про важливість нашої рідної мови. До того ж, такі ініціативи сприяють розвитку мовної культури, підтримують освітян і формують позитивний імідж особистості.
Е, Я думаю, що не дивлячись на те, що кожен з нас володіє мовою по-різному, не варто боятися писати е, диктанти і робити помилки, тому що лише помиляючись, ми можемо потім виправити свої помилки. І головне не результат, а сам процес написання чудового тексту. Я хотів би, щоб просто всі підготувалися морально, і цей диктант – це більше, ніж просто писання олівцем або ручкою на папері. Це єдине єднання і консолідація зусиль шляхом вивчення сучасної української літератури. Як мови нема без народу, народу без мови нема. Дякую за увагу.